Готуємося і будемо рухатися на виїзд, на виїзді повертатися будемо праворуч. Зрозуміли? Все, не переживаємо, гарно їдемо, все виходить, зрозуміли. Все від вас тепер залежить.
Ось так Валерій з Херсону розпочинає складати іспит з водіння. До Львова чоловік приїхав після повномасштабного вторгнення Росії. Попри вроджену аномалію нижніх кінцівок, він з 15 років мріяв керувати автомобілем. Через хворобу чоловік не може дістати ногами до педалей, тож повністю автомобілем керує руками.
Ну, тут доволі все просто. Коробка автомат, до себе це газ, від себе тормоз.
Валерій розповідає, на екзамен прийшов без переживань, адже був повністю готовий. Незважаючи на те, що мав певні труднощі на практичних заняттях, іспит склав з першої спроби.
Треба постійно бачити все, що робиться навкруги, і, відповідно, встигати реагувати. Ну, і такі вулички вузенькі, дороги. Ну, треба знати місто. Та? Коли ти в своєму місті або ти знаєш це місто, то легше.
У Львівському сервісному центрі МВС Валерій перший серед людей з інвалідністю, який отримав посвідчення водія.
Шановний Валерій Вікторович, дозвольте привітати вас з успішним складанням вашого іспиту і вручити вам ваше посвідчення водія.
Дякую.
Ще раз вітаю.
Пане Валерію, дякую.
Вітаю з здійсненням вашої мрії. Він своєю такою цілеспрямованістю надихає і інших, і веде за собою інших тих слухачів, які є в школі. Так що він молодець.
У сервісному центрі МВС кажуть, створили всі умови для того, аби люди з фізичними вадами могли скласти іспит з водіння. Зокрема, є два автомобілі з ручним керуванням. Навчання проходить 11 тижнів. Після теорії учні показують практичні навички.
Особа з інвалідністю може викликати нашого працівника, після чого він допоможе йому дійти до місця або, наприклад, отримати талон в електронній чергі, або надати будь-яку консультацію для того, щоб людина спокійно могла свої послуги отримувати.
Окрім Валерія, в автошколі навчаються ще 5 осіб з інвалідністю. До слова, інклюзивні школи водіння діють і в інших містах. Зокрема, у Києві, Дніпрі, Кам'янці-Подільському та Кропивницькому. Надія Ковальчик, Вадим Пшесмецький, телеканал НТА.